Валентин Рибалка в музейній галузі працює близько десяти років. Як тільки розпочалася війна, не зміг стояти осторонь і одразу ж долучився до лав тероборони. Його батальйон базувався в одному з сіл Дніпропетровщини. Там і знайшов в покинутій хаті старовинну скриню.
Вийшли на господиню цієї скрині, а треба сказати, що скриня ця зберігалася в цій родині більше ста років, тобто, я розумію, вона була й виготовлена для цієї родини. Спочатку хотіли запропонувати їй певну грошову винагороду, але пані Валентина Лях, коли взнала, що в Дніпрі функціонує музей спротиву Голодомору, вона радо погодилася передати безкоштовно.
Скриня датується кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття. Більше ста років тому вона мала функціональне призначення. Подібні вироби тоді оздоблювали рослинним, рідше тваринним орнаментом. За словами фахівців, в різних частинах регіону візерунки були у кожного самобутні. Ліпше назвати декорування українським традиційним розписом.
Зараз це вже музейний експонат. Зараз це хто колекціонує або хто оздоблює свої, заможні люди, хто оздоблює своє житло, це предмет декору. Раніше це було це мало функціональне призначення. Тут зберігався одяг, зберігалося полотно, можливо, якісь інші речі. Дівчата, коли дбали про свій посаг перед заміжжям, вони ткали полотно під керівництвом мами, бабусі чи спільно і накопичували в таких скринях.
Такі скрині були у вжитку приблизно до тридцятих років двадцятого століття. Наразі саме цей виріб потребує обробки. Втім, музейник каже, він категорично проти, аби реставрувати такі речі та домальовувати втрачені візерунки. Тому, ймовірніше, відвідувачі музею зможуть побачити скриню в архаїчному вигляді. Ангеліна Машенцева, Ілля Лумовський. Новини дев'ятого каналу.